Якщо ви хочете дізнатися про іновації та зручність у банкінгу, то треба подивитися на монобанк. У цьому епізоді я зверну вашу увагу на ті фішки монобанк, які з'явилися у 2022 році. А саме, теги та коментарі, банка як інструмент збору коштів, відповіді у виписці. Остання фішка у списку має ось-ось з'явитися. Можливо, ви дивитесь це відео, коли вона вже працює. Ми починаємо, а ви поки підпишіться на канал. Почнемо. Теги і коментарі. Цей інструмент для людей, які полюбляють все систематизувати для подальшої роботи з цими даними. Теги не підійдуть для тих, хто буде писати їх навмання, на кшталт покупки чи покупка. В такому випадку у вас буде куча подібних тегів і буде важко звести все докупи. Технічно додавання тегів виглядає так. Заходите у свою виписку та клацаєте на будь-яку вашу трату. І ось перед вами з'являється поле для коментарів та тегів. Банка від Монобанку. Про неї я розповідав неодноразово. Залишаю посилання на плейлист для повного вивчення. А зараз сфокусую увагу на ось що. З цього року банка може приймати міжнародні перекази із-за кордону. Банкою зручно ділитися. Вона має своє посилання, і це зручно, коли соцмережа, в якій вона розміщена, не дозволяє скопіювати окремий текст. Банка має свій номер на зразок банківської карти. Це елемент безпеки, коли ви не хочете, щоб номер вашої фізичної чи віртуальної картки світився у інтернеті. Баночка має QR-код. Якщо ви хочете візуально надати посилання людині поруч або розмістити інформацію на офлайн дошці оголошень. І нарешті, іновація від Монобанк. Більше не треба буде додатково використовувати зовнішній месенджер, щоб підтвердити переказ коштів. Отримувачу перекази достатньо буде у виписці сповістити про це відправнику. Технічно ця розробка узята з тегів, про які ми говорили на початку епізоду. Тому можна сказати, що Монобанк наступає на п'яти месенджерам, бо частково їх функціонал вже передбачається у додатку. Щоб дізнаватися більше банківських фішок, закликаю вас підписатися на цей канал. Також завітайте на плейлист про банки, щоб дізнатися повний функціонал цього інструмента. Слава Україні!